Привіт і вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми зробимо просту, але дуже гарну фігурку – метелика орігамі. Це займе всього кілька хвилин, і з цим легко впораються навіть новачки. Нам знадобиться квадратний аркуш паперу. Якщо у вас є лише звичайний прямокутник, не біда. На нашому каналі ви можете подивитися відео, як зробити квадрат з аркушу будь-якого розміру без ножиць та лінійки. Для цього метелика краще взяти невеликий квадрат. Я використовую квадрат, зроблений з аркуша А5, тобто половини аркуша А4. Так вам краще буде видно процес. Але ви можете брати і менший квадратик, як вам зручно. Почнімо. Спочатку складаємо аркуш по діагоналі з одного кута в інший. Розгортаємо. І ще раз по іншій діагоналі. Розгортаємо. Має вийти хрестик із згинів. Не забуваємо гарно прогладити згини. Тепер перевертаємо та складаємо аркуш навпіл горизонтально, розгортаємо. І ще раз вертикально, теж розгортаємо. Ці згини теж необхідно гарно прогладити. Тепер на аркуші видно згини, що перетинаються як зірочка. Тепер беремо аркуш і складаємо всі згини так, щоб він склався у трикутник сам по собі. Для цього беремо два бокові краї і зводимо їх разом. У вас вийде плоский трикутник із двома шарами. Покладіть трикутник так, щоб довга сторона була знизу. Беремо верхній шар лівого кута і загинаємо його догори, до верхнього куточка нашого трикутника. Притискаємо згин. Те саме робимо з правим кутом. Має вийти форма, як на відео. Тепер перевертаємо фігуру на інший бік. Загортаємо головний кут до іншої сторони за межу лінії. Цей хвостик має виступати достатньо, щоб фіксувати всю фігуру. Зверніть увагу, що при цьому два з'єднання вигинаються. Ми їх не прогладжуємо, а навіть навпаки, слідкуємо, щоб вигини на них залишалися плавними. Так метелик матиме форму. Цей хвостик загинаємо за фігуру і гарно фіксуємо. Тепер складаємо всю фігуру навпіл по середній лінії. Загнутий хвостик має опинитися всередині. Притискаємо та відпускаємо. Фігурка майже готова. Додатково можемо легенько загнути крильця донизу, щоб вони мали плавну зігнуту форму і стали об'ємними. Те саме я роблю з нижніми крильцями. Готово! Ось такий чарівний метелик у нас вийшов. Його можна приклеїти на листівку чи заколку для волосся, або зробити цілу колекцію з різнокольорового паперу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтеся, щоб не пропустити нові фігурки. Напишіть у коментарях, якого кольору був ваш метелик. До зустрічі в наступних відео!